Що ж, це моя реакція на оцінки глядачів. Крила з'їли, полетіли. Курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь, 599 гривень. Слухайте пісню «Підрахуй». Ну що, ми готові? Якщо перемагає Франція, то ви зрозуміли, що я запускаю курс по екстра. Коротше, ви поняли. Або Україна. Та давайте вже. Там вибухи за вікном, що ж ви так тянете? Ох. А, треба зробити звук. Вибачте, мені треба буде зробити звук.
Then we add up all these points. So the most points a country can get would be 37 times 12, 444 points, I think.
Тому що я пишу реакцію. Та давайте вже оголошуйте бали.
Points are good. But also good to know
Господи, ну що ж вони так тянуть?
at the end, the country with most points from the audience will win. Then let's find out who wins the Eurovision.
Давай, да, ми готові. Ми нарешті готові дізнатися, хто виграє Євробачення. Франція, Україна чи Нідерланди? Ну тільки не Австрія, пожалуйста.
Country with the fewest points from
Боже, ну що ж вони там розказують так довго?
Iceland. And then we will make our way up.
Давайте, скільки дали балів Ісландії? Ну що, крила з'їли, полетіли.
From the public, you have received 33 points.
23 бали, да? Ой, 33. Ну, слухайте, вдали глядачі бали. Не так, що буває, знаєте, 0. Сан-Марино. А тут буде менше. Я думаю, тому що не спрацює в них ця тут Італія.
18 points.
Ха! Нравиться.
We continue with Poland.
Ну, Польщі зараз дадуть. Польщі зараз відкинуть голосів, хорошо так. Гучі фліп-флап на секунду. Ну, понятно вам? 156 балів. Боже, вона навіть не поняла, що їй дали так багато балів. О. О. Ну давай, Норвегія. Туруруру. Ха-ха-ха-ха. Хто там писав в чаті, що Норвегія переможе? Ну, типа, ви бачили його виступ? Ви бачили?
From the public, you have received
Люксембург. Багато дадуть.
24 points.
В смислі? 24 бали? Ха. Ну ладно.
We continue with Spain.
Іспанія.
10 points.
О, 10 балів Іспанії. Ха. Я кажу, перемагає Франція, Україна або Нідерланди.
See how many points you get, Lithuania.
Тут дуже мало дадуть.
62 points.
А чуєш, 62 бали. Боже, ще й п'є. Алкаш. Хто найслідущий?
That's seven countries who know their final point score.
Та давайте, там шахіди летять, давайте кажіть далі.
Water, I do understand how this works now. Next up, Portugal.
Португалія, ну.
Portugal, the audience have awarded you 13 points.
Ту-ду-ду. Ха-ха.
Next is Armenia.
Я не токсичний. Ой, боже, тут, звісно, проголосували за нього, за вонючого мужика.
30 points.
Скільки? 30. Ну. А не треба було губу розкатувати.
Now Denmark.
Ой, ну за цю проголосують багато. Це Єврохіт, вона стала мемом в Тіктоці.
2 points. Next up, Albania.
Два.
173 points.
Ой, боже, Албанія, ти чо? Ніхіра собі. Але не перемогла. Ха. Ні, ну 2 бала це, звісно, ну, типа в сми. А я казав, їй треба парео було надіти.
Now, Israel.
Ізраїль багато не бере.
The audience.
Коротше, мене взагалі щось не збувається. У мене тільки збудеться переможці.
297 points. That means we have a new leader on the scoreboard.
Нічого собі, як сказала Тіна Кароль. Нічого собі.
We continue with Ukraine. The audience has awarded you 158 points.
Ту-ду-ту-ту. Ту-ду-ду-ту-ду. Поки що ми на четвертому місці.
And now let's see how many points you get. Germany.
<laughs> Франція.
From the audience,
Нідерланди. У <laughs> мене залишилося ще дві спроби. Але якщо виграє Франція, я пам'ятаю, я отримаю приз.
points.
Скільки? 74. Угу.
Let me tell you at home, it's really hot in here.
Так, що ви пишете в чаті? Все, пора додому. Аня.
Nobody will notice because they're all so focused.
<clears throat>
So let's look at Malta.
Малта, Малта, ну тут Малта зараз дропне дуже багато балів. Боже, що там пише в телеграм-каналі, боюсь.
8 points.
Слухайте, ну якась там підтасовка голосів, в сенсі. В сенсі.
Finland, points are coming towards you.
Фінляндія. А ну-ка, якщо Фінляндія дадуть багато балів, я, ну, типа.
From the audience, you are getting 108 points.
Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Ну, на жаль. Но зато ми вище Фінляндії. Понятно вам? <laughs>
We continue with the United Kingdom.
Ага. 27 балів.
Public, you get 0 points.
<laughs> Окей. <laughs> Нравится. <laughs> Блін, я боюсь сміятися громко.
Private plane and looking
Це, звісно, це потужно було. <laughs> 0 балів. О, Томі Кеш.
from the audience, you get 258 points.
Ну. Фу. По-перше, якого хера йому так дали багато? Боже, ну які ж люди тупі. От реально, ну тупі. Ну ви не чули, що він галімо спів. Завтра роблю голос мікрофону. Ні, це, ну, типа, ну це ж реально, що у людей в ухах? Греція, скільки балів?
126 points.
Окей. Ой, Україна все нижче і нижче.
The next country to be receiving points is Latvia.
Латвія.
Latvia, you get 42 points.
Так, де Франція?
Let's see how many points you get, Sweden.
О боже, я вже забув про Швецію. Короче, я вже починаю розстраюватись. Ну, в смысле?
195 points.
Подожди. А. Франція, давай. Франція. <laughs> Короче, Франція, давай. Мені треба курси відкривати нові по предсказанню майбутнього. О, і Нідерланди. Ну, Нідерланди сама хітовіша пісня. Все, факт.
France, Switzerland, and Austria are still waiting for their final score.
Та давай уже кажи, копчик болить.
Any of them can at this point still pass Israel.
Ой.
Let's have a look at Netherlands.
300.
Netherlands. The audience have awarded you 42 points.
<coughs> C'est la vie. <laughs> Ну все, Франція перемагає.
Italy, you are next.
<laughs>
Not yet. This is the moment.
Господи, давайте.
From now on, we will only focus on the top 30 on the scoreboard.
Та давайте.
Yes, and now Italy. We don't want to keep you waiting much longer.
Давайте бали.
The audience have awarded you
Скільки?
97 points.
Так. І що в нас осталась Франція? Да. Франція і хто? І Австрія, да? І чи ще хтось?
Next up, France.
Так.
Let's see how many points you get from the public. 50 points.
<laughs> Я не получу донат.
There is so little time left now. 5 days to go.
В смысле, Австрія виграє? Або Ізраїль. Ізраїль хорошо. Главное, щоб не Австрія.
2025. Now only three potential winners remain. That's why this is a three-person show now.
Ну, що, хто ще остався?
Michelle, welcome back
Хто ще, які оцінки ще ми не почули?
Girls, ladies, together we have gathered 3 kids, 8 daughters, and one son.
Та давайте вже, в смысле? Блін, конечно, обидно.
A walk in the park compared with this, I tell you.
Вообще якісь дивні, слухайте, бали.
Okay, on top we have Israel, currently number one, but Austria and Switzerland have yet to receive their points from the audience.
Ага, Ізраїль, Австрія, Швейцарія.
Any of these three countries can be the winner tonight.
Яку ще не назвали країну?
The trophy.
По балам. Австрію?
Okay, let's do this. Next up, Switzerland.
А, ну давайте. Ні, Швейцарії багато не дадуть. Хоча я вже.
Switzerland. The viewers all over the world have awarded you 0 points.
<laughs>
Please give a round
М. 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 <laughs> О, ми війшли в топ-10, ура! Вав!
My goodness, I cannot take this anymore.
Ну давайте вже. Ну ні, ну давайте Ізраїль. Ну блін, давайте Ізраїль хай переможе. Ну яка Австрія? В Ізраїлі хоча б пісня інтересна.
Final reveal.
Ізраїль. Давайте, раз, два, три, кажіть. Крила з'їли, полетіли. А, вже все, вже можна без крил.
Has all
Промо-кампанія закінчена.
Just a few seconds, we will know
Боже, ну що ж так довго тянуть кота за яйця?
artist will take home the trophy tonight. Israel, after your jury points and after your points from the audience, you are currently in the lead with
Боже, як переживають. Ну давайте вже, вже все равно.
Get any more. Austria, you can still win. If the audience awarded you at least
О боже, да, давай, короче, кажіть бали і все.
the night is yours.
Ізраїль, давай, хай перемагає Ізраїль. Ізраїль робив класне Євробачення в себе.
From the audience, you have received
І
170.
Ну, такое, конечно. Ну ладно. Ні, ну мені там була попадалась карта з водою. Можете ефір передивитись. Просто я неправильно трактував ту карту. То, напевно, було той кораблік, і він з тим корабліком і вода, типу, ну ви поняли.